Тихий, плавний, розумний. Це орбітрек Vigor Skywalk F два P. За п'ятдесят дев'ять секунд ми покажемо, чому він змінить ваші тренування вдома. Електромагнітна система навантаження, плюс маховик дванадцять кілограмів та шістнадцять рівнів опору. Працює дуже тихо. Тренуйся хоч о шостій ранку. Передній привід. Довжина кроку сорок п'ять сантиметрів. Q-фактор десять сантиметрів. Стабільність за рахунок компенсаторів нерівності підлоги. Зручно пересувати за рахунок транспортних коліщат. L E D-комп'ютер має дванадцять програм. Показує час, дистанцію, калорії, швидкість, кількість обертів, навантаження та пульс. Bluetooth-синхронізація з додатками Kinomap і Zwift допоможе тренуватися по інтерактивних маршрутах і челенджах. Хочеш спробувати? Приходь до шоуруму «Sportkomanda» за адресою в описі під відео. А якщо придбати, то за посиланням в описі. Промокод VIGSKY F два P.